Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, але сьогоднішня гра буде не просто страшною, а хеллоуінсько страшною. Я вирішив, що треба пограти в тематичні ігри, поки цей сам Хеллоуін не відбувся. До речі, він начебто в кінці цього місяця відбувається, я все-таки дізнався. Е, і буде два відео підряд ігри про Хеллоуін. Сьогоднішня наша гра називається Trick or Treat, що перекладається просто як цукерки або смерть. Логічно, Хеллоуін, цукерки, смерть, все, що має бути на Хеллоуіні. Е, давайте тоді дивитися, що це за гра на менюшці. Ми не бачимо нічого особливого, крім іерогліфів і англійської мови. Обираю англійську. Е, а, ну ми вже одразу бачимо хату, і, до речі, вона мені чогось дуже знайома. Мені здається, я вже знаю, я в ній був уже разів п'ять. І сміттєвий бак, в якому щось валяються руки, ноги, хтось, походу, в пакет завернутий, але це Хеллоуін, це нормально. Ну, що? А чого чутливість така маленька? Там були налаштування взагалі? Це таки я зміг налаштувати чутливість. Майкл, я знову тут. Місце, яке почувається таким знайомим до мен... мені. Можливо, я мушу натиснути Escape і налаштувати чутливість? Реально. До речі, ліхтарик у нас є, можемо взаємодіяти і Shift ще бігать. Ти хто такий? Ого, добрий день. Це я. Я тут, щоб е, поприбиратися у своїх е, батьків в хаті, щоб залишитись на деякий час. Гретчен. Ох ти! Майкл! Давно не бачились. Е, як у тебе справи останнім часом? Та все як завжди, твої батьки. А, це, це я у неї питаю. Е, все як завжди, твої батьки. Стоп. Хата твоїх батьків — це та, яка зі світлом. Так, класно, дякую. Е, до речі, тобі треба бути обережним цими днями. Що сталося? Нещодавно е, якесь червоне світло йшло із другого поверху твоїх, хати твоїх батьків. Е, і воно було на вигляд, наче якісь дивні люди вламилися в цю хату. Я дуже сильно хвилювалась, напевно, Гретчен, це, це жіночка якась, так? Е, що це бу- був вогонь, тому я подзвонила поліції, але поліція не знайшла там нічого. Можливо, мої старі очі е, жартують з мене. Але все-таки я б тримала око на цій хаті. Давай, іди, дорогенький, пам'ятай, що треба взяти деякі конфети, конф, конфети, цукерки і приготувати їх е, до трошки пізнішого часу. Діти, можливо, підійдуть до тебе. Дякую, так і зроблю. Стоп. Open the door and go inside your house. Оце моя хата?
Я не поняв. А де моя хата? Оце? Без світла чи що? Якщо я не помиляюсь, це хата Френка, мого найкращого друга, коли ми були дітьми. Це дуже дивно, він має бути вдома цій годині, але всі двері і вікна зачинені наглухо. Наче його вже тут не було десятками років. Ну, бува. Так, я вже був у цій хаті, дивіться, тут, тут телек, отам кухня, оце у нас тут гараж, буде зліва вход. Трошки далі. Потім біля входу підйом на другий поверх, так? Дуже темно, натисни F, щоб ввімкнути ліхтарик. Ага. Добре. Ой, дивіться, телевізор. Кухня. Стоп, де тут вмикач? Так, телевізор є. Кухня є. Оп, ключі. Ось прохід у гараж. У, якщо я не помиляюсь, це підвал. Який підвал, там гараж? Ти що, дурний? Так, все, ми все повмикали. Чого тут так брудно? А, стоп, треба прям по всій хаті повмикати світло. Нащо? п'ять з десяти. Добре. Напевно, тут мені вже треба йти нагору. Тут усе повмикати. Стоп. Стоп. О! Ха! Нормально. Я думав, тут нема проходу, просто закінчуються сходи. Щось заблокувало цей вхід? Я не знаю. Класна спальня. Телевізор. Зачинено? Це дивно. І це дивно. Оп, ванна. Все класно, все класно. Чув? Мені почулось. Добре. Був звук, наче хтось вдихнув. Але мені, напевно, показалось. Стоп, де тут ще світло не вімкнуте? Тут працює. Тут ні. Начебто все. Ось ось ще виявляється. А. Воно ще й на вулиці вважається. Де зачинено? Ой, дивно. Стоп. Якщо на вулиці, то значить має бути іще на вулиці, тільки з тої сторони світло вмикатися. Я правильно думаю, чи ні? Напевно, ні. О! Оце я клацав. Це теж.
Де іще один перемикач? Я вже всю хату облазив. А, я поняв. Нарешті почуваюся як вдома. Я піду зараз приготую цукерки. Скоро вже має бути Хелловін. Так. Цукерки тут. З підлоги збираю щось. Ага, ось воно, добре. Ох, як класно. Вони вже просрочились. Але все має бути нормально, правильно? Думаю, будуть придатні до їжі. Зараз я можу піти зробити щось інше. Е, знайди ножиці в саду і поріж бур'яни. Опа, ножиці. А можна я їх з собою буду носити? Про всяк випадок. Бо до мене ніхто там не заліз. Можливо. Чому ми це все робимо вночі? Чого не можна піти поспати? Наприклад, зранку цим займатись уже. Хто там мені дзвонить? Всіть в хату. Бери, цукерки. Я не дуже поняв, а чому в мене двері відчинені? Я тебе вже десь бачив. Я його бачив сто відсотків. І це, чого ти виглядаєш як якийсь тридцятирічний дядько? Діти, цукерки або смерть. Ой, щасливого Хелловіну, чекайте секунду, я піду візьму цукерки. Час просрочених вам. О-хо-хо. Надаю. Е, ось ваші цукерки, шкети. Дякую. І ти вали, поняв? Прибирать сміття в хаті. Це ми щас зробимо бистро. Я тут уже все роздивився. Так, це закрито, закрито. Угу, угу. Тут начебто все. У ванній теж нічого. А де ще один? Я знайшов останню бамашку. Прибрали. У. Добрий день. Е, візьми сміттєвий пакет з кухні і викинь його на вулицю. Давайте подивимося, що у нас тут. Ого. Нічого собі. Майкл. Що це таке? Чого це в моїй хаті? Ох, правильно, місіс Геч... Гречен казала, що... Казала про це раніше, це, можливо, якісь тупі діти пранк роблять. Я тут у себе прибираю завтра зранку. Е, у мене зараз інші справи, щоб займатися. Я сумніваюся, що діти такі пранки аж роблять. Але, якщо його влаштовує, то нехай. Так, на кухні... Ага, ось ось сміттєвий пакет. Загрузили. Собі в руки. О!
Ого. <laughs> Нормально, а ти хто така? Ти хто вообще така? Ти що, здуріла? Ти злякала мене, я чуть не всрався. Пробач, я не хотіла налякати тебе, я просто в паніці. Я знаю, що ти спішиш, але, будь ласка, заспокойся спершу. Мій малий зник, ти його бачив? Твій малий? Він носить червону куртку, він мав би тут уже прийти із своїм другом. Що ти маєш на увазі? Що? Він, напевно, тут з тобою. Стоп. Stranger. Чого воно не підписується, хто це каже, завжди написано Stranger. Напевно, я кажу. Заспокойтеся, мем. Двоє дітей пройшли біля моєї хати і попросили цукерки. А я їм дав і сказав, валіть отсюда. Поняли? Е, він зник уже декілька днів тому, мій малий. Треба краще шукати. Спробуй прострочених цукерок собі на кухню взяти. А воно тут так і було? Що це за гівно? Хеллоуінське сміття, хто викинув його тут? Це мерзотно, і воно воняє. Та ти що? Що? О! Нормально, а хто його перекинув? І ти спать. Прикольно. Я тут прибираю, а ви, значить, мусорите мені. А тут я сплю? Нарешті, можу йти спать. Я так уже за... заморився. Хтось мені світло вимкнув. Знайди ключ і увімкни з... щотчик в підвалі. То вирубив мені світло! Це, цей ха... Ця хата така стара, що вже, напевно, просто воно все ламається, так? Зриваються лампочки. Е, з... Цей щотчик має бути в підвалі. Мені, напевно, треба знайти ключ в кімнаті моїх батьків. Я так заморився. Коли я це полагоджу, я піду одразу спать. Мені це не подобається, чого в мене лампочки взриваються? Ой, мені страшно. Я думаю, що це точно не... Це ключ, до речі. Не пробки вибило, то, що ми чули звук, як сипеться скло на підлогу. А лампочка ціла. Дивно. Е, добрий день. Тут гараж був. Я вже грав в десять ігор з цієї хати, і тут був на цьому місці гараж завжди. Так він і зовні тут гараж, я бачив двері. І... Ой. Що? І прибудова тут також гаражна. Ну, типу, ви поняли мене.
М- Це все тут розкидане, грязне і обляпане кров'ю. Напевно, якісь пацюки тут або дивні всякі тваринки і залізли через вентиляцію. Напевно. Схоже на тваринок. А де світло вмикається, не знаєте? Все, вентиляція, мене щас тігр якийсь з'їсть. Все воно. Нарешті, нарешті, нарешті полагодив цей старий вонючий хату. Зараз я можу повертатися і е, мати хорошу ніч. Іди спать. Точно буду мати хорошу ніч? Обіцяєте? То шепче. Оу, щит. Гомно. Хто тут такий? <laughs> Моя прекрасна маленька кроватка, я нарешті назад повернувся. Нічого не зупинить мене, і хтось дзвонить мені в хату одразу. Гівно! Хто мені дзвонить у дверний дзвінок? О такій годині. Вже північ. Добре, я думаю, мені треба піти перевірити. А тебе не хвилюють ті руки, які тобі очі хотіли закрити, ні? Дивіться, як класно, я можу подивитися, що тут таке. Мені залишили цукерки. Опа. Добрий день. І нікого не видно. Відкриваємо? Відкриваємо. О, це цукерки! Хеллоуінські. Йо-майо! А, це мої цукерки хеллоуінські! Чого вони тут? Хтось заліз в мою хату, або це просто пранк. Е, е, я все більше і більше незручно почуваюсь. Став цукерки на стіл. Виконано. Що це за звук? Ти шепоче мені прямо в вухо. Я наляканий. Що? Ого, <laughs> ви бачили? Перевірте щось незвичайне в саду. Йо-майо. Хто це зробив? Я щас наригаю. Не в хату ж собі, тільки поприбирав. Все це хеллоуінське сміття і ці дивні слова. Що там написано? Макс? А, чи Макс Плюс? Не знаю. Е, дивні слова написані на стіні. Це пранк? Чи що? Напевно, ці двоє дітей, які прийшли до мене раніше, вони сміються з мене? Через те, що я їм просрочені цукерки дав? Сто відсотків. Іди спать. Що це таке? У мене галюцинації? Е, треба піти спать прямо зараз.
Хто мені накровив? На цукерки. Просто ляж на ліжко, очисти свій розум від усього три крапки. Мені це вже не подобається. Але спочатку мені треба вимкнути все світло. А, ні, тільки в кімнаті. А двері. Молодець. О, це малий оцей. Пофіг. Я не можу щас спать лягати. Що ти хочеш від мене? О! Біжи! Мені бігти треба було. О! А! Він там все за мною. Добре. Біжи! Так тут зачинено. Воно не відкривається, куди біжи? Ось о, повзе шкет. Стоп. Я не поняв. Стоп, цей отут. Я можу обігти дивана? Оп. Мансонув. Я не можу вийти! А, стоп, мені не ховатися. Ой, не бігти треба. Я не пойму, що мені робити? А ну? Hide next to electrical щось там. Подожди. Що це за фігня? Каже, заховайся біля електричного щитка в підвалі. А як я маю туди пройти? У мене величезне питання. Ну добре. Спробуємо навколо столу побігати з ними. А ну. А ну. Ну щас цей, цей повзун тут буде. Біжи в підвал. Ні, я лоханувся, я лоханувся. Я майже зробив. Я побіг не туди, куди треба. Тут, ой! Оцей малий, страшний. Так, де він тут? Він біжить сюди? За мною? Так. Ні. Що ти повзеш за мною? Так, стоп. За що? Добре. Ще раз робимо. А! Тю. Ого, ото я інтересний. А на що я бігав <laughs> навколо меблів? Hide next to the electrical щось там в підвалі. Біжи знову. Не поняв. А де вони є?
Мені кажуть, біжи на вулицю і не зупиняйся. О, все, двері відкрились нарешті. Біжи. Куда? Це горить. О, все, він повзе за мною, повзе. Іди гуляй. Фу. І скільки мені так бігти? О, все. Я побіг на інстинктах і втік з хати. Я навіть не дивився назад, але я міг чути звук вогню. Я біг так швидко, поки мене не схопила поліція. Е, скоро приїхала поліція і пожежники на цю сцену. Я не міг нічого сказати. Е, все, що вони знайшли, це декілька тіл. Двоє з них були діти і один дорослий. Ага. Е, що? Їхні тіла, коротше, вже декілька днів там валялись, вони були без очей. Е, е, ага, тіло в синій футболці, це був мій друг е, Френк, який дуже давно там був моїм другом, і він зник у себе з хати, і ніхто не знає, як це сталося. Гру зробив Насу сто сімдесят три. Це моя перша персональна гра. Дякую за десять тисяч підписників на Білі-Білі. Ого! Білі-Білі? А де мені взяти стільки підписників на Білі-Білі? Така от у нас була сьогодні гра. Що я вам можу сказати? В принципі, непогана, цікавенька, але чогось мені було не сильно страшно. Я не знаю чого. Можливо, я, типу, вже звик трошки до цих хорорів. Але було не дуже страшно. Але гра цікава, прикольна, було не нудно. Я б цій грі, напевно, поставив би шість з половиною. Так, я думаю, це справедлива оцінка. Я такий оцінювач, я взагалі не знаю, по яким я критеріям оцінюю, але просто гра, коротше, непогана, прикольненька. Е, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!